Доброго ранку, шановні глядачі. На календарі 14 квітня розпочинаємо новий інформаційний день разом із Першим Подільським. Сьогодні оголошено день жалоби за загиблими у Сумах через вчорашню атаку Росії. У Кам'янці-Подільському судили сина, який знущався над матір'ю. На Хмельниччині горів причеп із вугіллям. Має 5 хвилин на головне. Сьогодні у низці регіонів України оголошено день жалоби за загиблими у Сумах через атаку Росії 13 квітня. Ворог вдарив по центру Сум двома балістичними ракетами. Перша влучила в одну із будівель університету, друга розірвалася фактично над вулицею. Відомо про 34 загиблих, кількість поранених зросла до 119 людей. У ДСНС також повідомили, що пошкоджено 51 будівлю, 34 легкових автомобілі та один тролейбус. Наразі рятувальники приступили до демонтажних робіт. Сьогодні планують розібрати завали будівлі Сумського державного університету. У Волочиській громаді повідомили про втрату захисника України Сергія Сергійовича Галюмка, 1999 року народження. Воїн вважався безвісти зниклим. Та надійшла трагічна звістка про його загибель. 28 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання захисник віддав найцінніше за свободу та незалежність батьківщини. Про час прибуття та церемонію прощання із героєм на щиті у громаді повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять та шана полеглому захиснику. Знущався над рідною матір'ю. У Кам'янці-Подільському судили домашнього кривдника. 74-річна жінка потерпала від 45-річного сина. Постійні образи, нецензурна лайка та погрози фізичною розправою. Вона неодноразово зверталася до поліції з приводу психологічного насилля. Поліцейські протягом року зафіксували 6 таких фактів, після чого слідчі відкрили кримінальне провадження. Суд призначив зловмиснику 2 роки пробаційного нагляду, а також проходження програми для кривдників строком на 3 місяці. Вихідними, що минули, на Хмельниччині пройшли мирні акції на підтримку військових, які перебувають у полоні або вважаються безвісти зниклими. Зокрема, у Волочиську, де таких військових 86, рідні, друзі та всі небайдужі зібралися разом, щоб висловити свою підтримку і нагадати, кожен чекає на повернення захисників додому. 13 квітня у Славуті відбулася чергова акція «Знайти та повернути кожного». На вулиці Соборності зібралися і дорослі, і діти із плакатами в руках, і з іменами тих, хто досі не вдома. Символом єдності та голосом громади став автопробіг. Колона машин, прикрашених жовто-блакитними прапорами, проїхала центральною вулицею міста. Такі акції не просто прояв солідарності, а сильний заклик до справедливості, дій та якнайшвидшого звільнення наших героїв.
На Хмельниччині горів причеп фури. 13 квітня у місті Кам'янець-Подільський сталася пожежа вантажного автомобіля МАН. Надзвичайники з'ясували, що загорілося вугілля у причепі. При цьому існувала реальна загроза перекидання полум'я на тягач. Рятувальники оперативно від'єднали та відтягнули тягач, запобігши його займанню. Складність гасіння полягала у тому, що вугілля було щільно завантажене. Аби повністю ліквідувати займання, довелося вивантажити матеріал і ретельно пролити його водою. Наразі причина займання встановлюється. Про планові роботи на електромережах у Хмельницькому сьогодні без електропостачання можуть залишитися мешканці кількох десятків будинків на 10 вулицях обласного центру. Тож, за інформацією Хмельницькобленерго, із 9 до 17 годин електропостачання може бути відсутнє у будинках за такими адресами. А саме вулиця Аеропорт, вулиця Катіонівська, вулиця та провулок Лісовий, Львівське шосе, Озерна, Підгірна, Старокостянтинівське шосе, вулиця Шепетівська, проїзд Перший Хутірський. Детальніша інформація про відключення є у телеграм-каналі Першого Подільського, тож скануйте QR-код, який бачите на екрані, та долучайтеся. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Впродовж дня оперативно повідомлятимемо про головне із інформаційного простору Хмельниччини та країни. Ми дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист. Вдалого робочого тижня.